Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у своєму новому відео. Мене звати Аліна. І це мій блог про моє життя в Іспанії та подорожі та пригоди. Сьогодні хочу з вами поділитися двома найсмішнішими історіями із мого життя в Іспанії. Тому сьогодні буде саме про це. Першу історію хочу вам розповісти, як я привітала іспанця не з тим святом. І друга історія про те, як ми з сестрою ледь не посварилися з водієм автобуса через правила, про які ми навіть і не здогадувалися. Тому не перемикайте, беріть попкорн, сідайте зручніше і погнали! І перша моя історія про те, як я привітала іспанця з не тим святом. Це було тоді, коли я приїхала десь, можливо, 5-6 місяців. Починала тільки знайомитися з іспанською культурою, з самою Іспанією, з іспанцями. І в мене були друзі з України, а у них свої друзі іспанці. І ось якось ми гуляли, і мене запросили на день народження до іспанця. Тому я, звісно, вирішила підготуватися, вивчила фразу «з днем народження» іспанською, це «Feliz cumpleaños», і думаю така, ну добре, зайду, привітаю, і буде все ок. Ось, і думаю, зі мною ж йдуть друзі, якщо то, будуть перекладати, допомагати з мовою. І знаєте, у них не прийнято, так як у нас в Україні, да, прийнято вітати з днем народження, бажати там багато всього, перечислювати, там картинки відсилати. Тут так ні. Ти просто заходиш і говориш з днем народження або вітаю і все. Тому я думаю, та, ну це ж легко, просто сказати «Feliz cumpleaños» і все, або «Felicidades» і типу все. Але дорогою до цього ж знайомого ми йшли з моїми друзями, да, з українцями, ось я повторювала постійно цю фразу «Feliz cumpleaños, feliz cumpleaños». Йшла і думала, хоч би її не забути. <laughs> Як часто в мене це буває, думаю, та два слова «Feliz cumpleaños». Ну, типу, з днем народження, з днем народження. Ось, і отже, підходимо ми до квартири, заходимо, він відкриває двері, говорить всім привіт. Ну і мої друзі вітають з днем народження, все, там обіймають, поцілунки, там все той, дають подарунки, і до мене черга підходить. І я така підходжу і говорю «Feliz Navidad!» І обіймаю, цілую.
І після цього, як я сказала, всі друзі, які там були, іспанці, українці, румуни, всі починають просто сміятися. І я стою червона і не розумію, ну всі ж привітали, я ще так, знаєте, голосно сказала. Ось, і всі починають сміятися, я не розумію, чому вони сміються, ну що трапилось. І він стоїть такий, говорить: "Дякую, дякую", типу, той, і теж посміхається. І потім, ну, я ж питаю своїх знайомих, друзів, да, говорю, чому всі сміються, я щось не розумію. Всі так, знаєте, здивували, що я там фразу якусь сказала. Ось, а виявляється, знаєте, так привітала, думаю, ну зараз кажуть: "Ой, Аліна два слова вивчила". І знаєте, в чому прикол? Що я сказала Feliz Navidad? Я привітала з Новим роком. З Новим роком! Во! І я стою така: як з Новим роком? Я ж сказала Feliz Navidad. А мені говорять: так feliz cumpleaños, з днем народження. А Feliz Navidad — це з Різдвом або з Новим роком. Уявляєте, як я тоді стояла? Десь людей було, ну, 22. І я така привітала. Ось така історія. І знаєте, що саме найцікавіше і найсмішніше, те, що коли ми йдемо з друзями або з тими, з якими я була тоді на день народження, да, гуляти, або там ще когось вітати, то мені завжди говорять: "Аліна, ти ж дивись, не привітайся з Новим роком". Тому ось така історія, але, знаєте, соромно було. Але ну що, ну так вийшло. <laughs> Я йому потім сказала: зато тебе так ще ніхто не вітав, як я. Ось така історія.